<laughs>
Ми їдемо на велику вечірку або щось по типу цього, я не знаю, що відбувається, але звучить весело в будь-якому випадку. Давай убий там Пантожу, він єбучий фламенго. Я зроблю все можливе, дякую за підтримку. Дякую. Таксист сказав, що він фанат футбольного клубу Ботафого, а Пантожа фанат клубу Фламенго, і він такий, типу, убий Пантожу. Ласкаво просимо на вуличну вечірку. Ось воно що. Вулична вечірка у фавелах в центрі міста. Що може бути краще? Не знаю, як ми сюди потрапили і як ми будемо вибиратися, але ми тут. Як бачите, я під водою, сильно не розважишся. Ось для чого мені тут ці хлопці. Це круто, вуличний вайб, всі співають, всі танцюють, гарно проводять час. Просто неймовірний вайб. І так, очевидно, колись я хочу повернутися сюди знову. І новий, і новий! Ще один день, ще одна тренувальна сесія.
Another day, another training session. <laughs> Get ready to kill some pads again, do some grappling exchange.
Готуємося вбити лапи знову, провести трішки вправ по греплінгу, зробимо десь 4-5 раундів в низькому темпі, сильно не навантажуємося, але потихеньку будемо повертатися в інтенсивний режим.
Just gonna do like 4 or 5 rounds. Really slow pace, not that much, but we're starting to get the intensity back again. Get into the fight zone.
Готуємося до ритму бою.
<laughs>
Я щойно приїхав у Ріо, це дуже круто бути разом з ним.
Acabei de chegar no Rio e para mim é uma satisfação muito grande estar do lado dele. É a primeira vez, né, que eu acompanho o pós-luta dele e também vou para uma arena também.
І це перший раз, коли я буду стояти біля нього після бою і взагалі на арені. Зазвичай я дивлюся по телевізору.
Geralmente assistia só por TV e para mim é uma satisfação muito grande, estou muito feliz, vou aproveitar o máximo aqui do lado dele, vim trazer também uma energia muito boa, uma energia para que ele possa trazer mais essa vitória para a gente.
Тож так, це круто. Я максимально намагаюся підтримувати його, збираюся надати круту енергію, тож йому буде простіше забрати цю перемогу. І я дуже щасливий, я щасливий бути біля сина, беручи до уваги цей бій.
E estou muito feliz, muito feliz por estar do lado do meu filho e também por essa luta também.
Ми у Бразилії, у Ріо-де-Жанейро, у районі Руфтоп, біля гарного басейну з неймовірними краєвидами. У суботу у мене ще один дуже важливий бій, але просто зараз я відпочиваю, насолоджуюся моментом, насолоджуюся Бразилією, насолоджуюся Ріо. У неї багато думок на рахунок її кар'єри, вона збирається думати про вихід на пенсію, тим не менш вона на стріку з 4 перемог, вона дуже щаслива, надзвичайно мотивована і вона не тільки неймовірна людина, а й боєць, тож я реально щасливий, що вона б'ється у Ріо, у моєму рідному місті, зі мною в її куті, це буде неймовірна ніч.
She's reviving her career. You know, she was about to think about retirement. All of a sudden, she's a 4-fight win streak, and she's so happy. She's so motivated, and she's an amazing, not only human being, but amazing fighter. So I'm really happy that she's fighting in Rio, which is my city, with me in her corner. It's going to be an amazing night.
Тебе не було на сніданку?
You didn't go to the breakfast yet, did you?
Ні, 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 ні.
No.
Але у сніданку багато різних хлібів, знаєш. Після бою я буду їсти все.
After fight, I will eat everything. I love bread.
Я люблю хліб, я люблю хліб з маслом, знаєш.
I love bread with butter. No. I choose swimming pool, not beach, because I hate sand.
Я обрала басейн, а не пляж, тому що я ненавиджу пісок.
<laughs> I hate have sand everywhere on my body.
Він потім на всьому тілі.
I hate.
Мені це не подобається.
E aí hoje a gente vai tirar o peso, vai fazer um treino.
Сьогодні збираємося зганяти вагу та тренуватися.
E aí agora vamos fazer uma física para treinar mais tarde.
Зараз у мене фізіотерапевтична сесія, аби пізніше потренуватися, аби продовжити те, над чим ми вже працювали.
Para dar continuidade no trabalho aí. A semana toda é treinar, tirar peso, pra gente chegar na luta bem, bater o peso todo filezinho pra sábado a gente dar show.
Увесь цей тиждень я тренуватимуся та зганятиму вагу, тож ми однозначно будемо готові до бою і зробимо вагу, аби влаштувати шоу в суботу. Ми почали це тренування з пробіжки.
Ele começou numa corridinha, né, para fazer ativação, e depois a gente começou no treino de manopla, né, ativando, né, o grupo musculares, né, de golpes de soco de braço, e isso foi a parte de boxe, e depois a gente entrou com a parte de Muay Thai, né, geral, que é soco, chute, joelho, cotovelo, né, não fugindo, né, do que a gente vai fazer na luta, né, mas sim um trabalho específico físico para o que a gente vai fazer, né, que é a parte técnica e tática da luta.
Після цього ми почали роботу на лапах, активовуємо різні групи м'язів тренуванням рук. Це звичайне боксерське тренування. Далі почнемо базові техніки муай-таю, включно з кіками, колінами та ліктями. Ми не відхиляємося від того, що будемо робити в бою. Це була специфічна фізична підготовка до того, що ми будемо робити, з фокусом на технічні та тактичні акценти бою.
Tô me sentindo muito bem, mesmo sendo nessa nova categoria, mas nunca é fácil, mas é o preço, né, que se paga no.
Почуваюся круто, як завжди, навіть будучи в цьому новому дивізіоні. Це ніколи не легко, але це ціна, яку ти платиш. Повірити в мрію і зробити це можливим. Лопес, Бразилія, Мексика. Бачите?
Né? E é isso, só hoje é segunda-feira, a gente tá começando a Fight Week.
Сьогодні понеділок. Починається тиждень боїв. Я почуваюся вдома.
Basicamente eu me sinto em casa, mesmo eu sou do Brasil, mas eu moro quase 10 anos no México.
Я бразилець, але живу в Мексиці майже 10 років.
Tô muito ansioso para sábado e é isso, vamos esperar.
Я прицільно націлений на суботу. Ось і все.
Né, eu acho que o mais importante de uma Fight Week, de um camp, é essa energia que eu tô sentindo aqui hoje.
Я думаю, що найважливіша річ в тиждень бою – це енергія, яку ти відчуваєш.
Eu tenho quase todos os meus amigos aqui de Manaus, do México, né?
Майже всі мої друзі тут, з Манаусу, з Мексики, ми важко тренувалися.
Pô, a gente treinou muito bem. Ter essa convivência, né?
Бути тут разом з ними – це робить мене більш впевненим у перемозі в цю суботу.
Acho que me dá muito, muito mais confiança, né? Pra poder chegar sábado lá e sair com a vitória.
Так, ми тут у горах Шугалоаф, збираємося сісти на цей підйомник, потім на ще один, піднімемося наверх, Пантожа вже там, у нас буде битва поглядів, подивимося, що він із себе представляє, круто буде зустрітися з ним вперше.
Yeah, we're at Sugarloaf. We're going up a cable car. I think we have to go up one more cable car, and then we're going to meet Pantoja at the top. We're going to have a little face-off and get to see what he's about. It's going to be cool to get my first look at him, that's for sure.
Що ви думаєте про Бразилію, коли бачите все це?
Yeah, it's awesome.
Це круто!
I love the wildlife, all the plants, the forest, that sort of stuff.
Мені подобається дике життя, подобаються рослини, подобаються ліси. Трішки відрізняється від Австралії, західних місць, в яких ми були, але так, це крутий experience.
Definitely different than Australia and different than a lot of Western places that we go to. So, yeah, cool experience.
Man, it's always amazing to be back in Rio.
Чувак, це завжди круто повертатися в Ріо.
It's such a beautiful city.
Знаєш, це настільки гарне місто.
Not defending, we're going to conquer another belt.
Це не захист, це завоювання ще одного титулу.
I'm pretty sure that on Saturday, the whole crowd's going to be behind him, pushing him, helping him.
Я просто впевнений, що в суботу весь натовп буде стояти за нього, підштовхувати його, допомагати йому.
And for sure, we're going to go back home with
І очевидно, що ми повернемося додому з його поясом. Радий тебе бачити. Як почуваєшся? Добре, чувак. Ти досить високий. Треба дивитись ось так. Круто, круто. Ти вдягнений набагато крутіше, ніж я. Ні, ні, ти виглядаєш як справжній турист. Так і є. Так, люди, ану трішки відійдіть назад. Окей, круто, давайте спочатку face-off. Провести битву поглядів було прикольно, раніше ти дивився на нього, а тепер ти поряд, відчуваєш цю енергію.
Coming face to face with Pantoja is kind of surreal. Like, you watch him for a long time, and then yeah, to be right there, you feel the energy.
Дякую, брате. Так, багато адреналіну і так, відчуваю, що я готовий стрільнути, мене просто переповнює енергія, можу побитися просто зараз.
Yeah, a lot of like adrenaline, and yeah, just like feel ready to go. I want to do it. Yeah, like got some energy to burn. Yeah, could fight right now.
Ось як я почуваюся.
That's how I feel. The more important thing for me coming to Brazil is here, Bruce Buffer say and still, that's why I come here, to still champion of the world.
Найважливіша для мене річ, через яку я приїхав в Бразилію, тут. Брюс Баффер скаже and still, ось чому я приїхав сюди, залишитися чемпіоном світу.